Чому хворіють дітки? Здавалось би, приходить душа, чому вона хворіє? Чиста душа. Але ми забуваємо, що складається ця душа, хто такі діти? Це свідомість наша, мікс свідомості тата і мами. А тато і мама – це хто? Це їх всі предки, весь рід тата і мами, всі програми кармічні, і дитина їх відображає. Звичайно, спочатку це все не включається так сильно, тому що кармічні програми включаються в дитині пізніше, як правило. Але вплив має зразу ж, чому дитина хворіє, тому що батьки, мама і тато несвідомі, роблять певні вчинки. І замість того, щоб виходити з карми, можуть її навпаки поглиблювати, погіршувати. І тоді діти показують, що ви не туди йдете. Особливо, коли ситуації якісь дуже важкі, такі, знаєте, якісь щось стається з дитиною. Це прямо вже такий, <clears throat> знаєте, величезний колокол на бар для того, щоб батьки пробудилися, змінилися, і мама, і тато, щоб помінялися, тому що душа вже дуже цього хоче. І вже прямо такі, знаєте, не натяки, а вже конкретні випробування тоді йдуть. Коли мама з татом змінюються, починають трансформуватися, йдуть до Бога, починають жити серцем, діти також змінюються, вони теж трансформуються, вони також можуть це бути в вигляді якихось ніби хвороб, але вони дуже легко і швидко проходять, може температура піднятися. Діти, між іншим, саме перше реагують на наше пробудження, тому що в них саме легка енергія, ну, чи молодша дитина, звичайно. І вона зразу раз, за температуру, але якось раз і швидко це все проходить. У батьків це вже буде потім. Всі, хто старший за вас, це все пізніше відбувається. Ну, в старших дітей так само цей процес може бути більш такий довший, тому що там карма важча. Так само дитинка може прийти хворенька, тому що бере на це втілення певну карму роду і хоче її пропрацювати, щоб далі народитися вже в якомусь іншому, більш легкому та здоровому тілі. Багато є причин, але головна причина – це такий вибір душі. І якщо ви батьки, ви маєте усвідомити, що дитина відображає вашу свідомість, вашого чоловіка і вас, ну, дружини, жінки, роду. Тому це так все відбувається. Люблю вас, мої сонечки.